Вправа 15.14. Знайдіть наближене значення виразу, округливши значення кореня до сотих. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні корінь із 3 плюс 4,17. Ну що ж, давайте округлювати. Записуємо, що це наближено дорівнює. Отже, знаходимо корінь із 3 з точністю до сотих. Отже, це 1,732 і так далі. То округлюємо, це буде 1,73. Записуємо, що це наближено дорівнює 1,73 плюс. Залишається 4,17. І це дорівнює. Ну що ж, скільки це буде? 73, 1 плюс 4 це буде 5 цілих, а 73 плюс 17 це буде 90 сотих. Але 0 у кінці не округлюємо, не відкидуємо, бо ми округлюємо до сотих. То ми записуємо, що це дорівнює 5 цілих тоді 90 сотих. 90 сотих це означає ще раз, що ми округлили до сотих частин. Так і залишаємо. Переходимо до другого завдання: 4,82 мінус корінь із 11. Записуємо, що це наближено дорівнює 4,82 відняти. Отже, корінь з 11, записуємо корінь з 11, це 3 цілих. Потім, якщо ми округлюємо до сотих, це 316 тисячних, то це буде 32 сотих. Мінус 3,32. І це дорівнює. Ну що ж, різниця яка буде? 4 мінус 3 це буде 1 ціла. Так, 82 сотих мінус 32 сотих це буде 50 сотих. 0 у кінці залишаємо, бо ми округлюємо до сотих. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Знайдіть наближене значення виразу. Записуємо в першому завданні, що це наближено дорівнює 5,90, а в другому завданні це наближено дорівнює 1,50. Є. Ну що ж, ось таке завдання на наближення обчислення. На цьому вправу завершено.